А я, там
Олена Кузик живе в мікрорайоні Рясне. Розповідає, колись тут садили городину, але роками уже ніхто нічого не робить, а ділянки пустують.
Нам сусіди прийшли, повідомили, коли йшли за грибами, бо ми тут не, не раз збираємо гриби, що побачили, але не вспіли затримати КамАЗ, який втікав, побачив людей, втікав, який вивозить це сміття. двадцять першого вересня.
То вже сміття було.
Вивезли вони його тут. Ще є перед тим, ще тиждень також там вивозили, також є ще точки, де вивезли сміття.
Таких точок Олена із чоловіком нарахували як мінімум чотири. Усюди здебільшого будівельне сміття, залишки гіпсокартону, пінопласт та цегла.
Ось цю купу вивезли тиждень тому, а там ще свіжіше є вивезена, неподалік знаходиться.
В обласній екоінспекції кажуть, якщо люди бачать подібні ситуації, варто фотографувати та записати номер машини, з якої викидають сміття, а також викликати поліцію.
Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття вісімдесят друга, за порушення вимог поводження з відходами, відповідальність передбачена для посадових осіб, якщо я не помиляюся, це є вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот гривень, на громадян штраф від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень. Е, також є відповідальність передбачена статтею п'ятдесят другою Кодексу про адмінправопорушення за забруднення земель. На посадових осіб штрафи від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень, на громадян триста сорок, від тис-, від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень. Також є відповідальність передбачена статтею п'ятдесят другою Кодексу про адмінправопорушення за забруднення земель. На посадових осіб штрафи від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень, на громадян триста сорок, від тис-, від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень.
У міській раді ситуацію наразі не коментують. Кажуть, спочатку потрібно, аби спеціальна комісія виїхала на місце та зафіксувала факт несанкціонованого викиду сміття. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.